Шановні колеги, три правки, на яких я буду наполягати і просити пояснити комітет, чому вони їх не підтримали, тим більше, що я знаю, що потім почали виправляти все ж таки цю ситуацію, і здоровий глузд в комітеті почав перемагати безглуздя уряду. Правки стосуються наших з вами освітян. Вже багато років поспіль не виконується норма про те, що вони мають отримувати, ну, фактично три мінімалки. І коли ми в минулому році пропонували, давайте не витрачати кошти на Вовину тисячу, 20 мільярдів гривень, давайте відправимо їх на додаткові зарплати нашим освітянам, а це було б 20 мільярдів гривень, і це було б близько 20% надбавки для вчителів, всі розповідали, що це популізм, це робити не можна. Прийшов передвиборчий рік, до якого почала готуватися влада і вирішила підняти зарплати вчителям. Ну, верніше, це називають як підняти зарплати вчителям, а вкотре хочуть їх облапошити. Чому? Тому що надбавку в 50% дійсно заклали, але заклали її не як постійну виплату, яка буде і при сьогоднішній владі, і, дай Боже, в наступному році без цієї влади, а заклали просто як премії за престижність професії. Це про що говорить? Це говорить про те, що кошти, які наші вчителі зможуть отримати в наступному році, якщо зможуть отримати, наприклад, в 27-му можуть і не отримати. А наші правки стосувалися того, щоб закріпити ці норми в освітній субвенції і таким чином забезпечити гарантію вчителям, що вони будуть отримувати майже те, що передбачено законом. Майже те, там трохи менше, різниця буквально десь 500 чи 700 гривень, якщо я не помиляюсь. А наші правки були відхилені. Потім правки профільного комітету були підтримані. Я хотів би зрозуміти логіку і політичну вмотивованість того, що правки опозиції, яка перманентно і постійно відстоює норму про дотримання закону і підняття зарплати вчителям, і коли це розповідали, що це популізм, а ми чітко показували, звідки брати ці кошти, ви її не враховували. І сьогодні наші правки в бюджеті на 26 рік знову не враховані. Поясніть, будь ласка, логіку, чому є подвійні стандарти, чому є політична доцільність, а немає просто здорового глузду, тому що це потрібно зробити для вчителів. І, до речі, було потрібно зробити ще в 25-му році, в цьому році. І ми чітко показували, звідки ці кошти взяти. Тоді і ви виступали проти, і Кабмін виступав проти, і влада виступала проти, проти вчителів і проти нашої освіти. Дякую. Дайте, будь ласка, відповідь.
Будь ласка, позиція комітету.
Ну, ми не могли в минулому році виступати проти, тому що в минулому році ми додавали 12 мільярдів гривень на доплати вчителям. В цьому році для того, щоб вчителі відчули реальне підвищення зарплат, які вони отримують на картку на 50%, і щоб це підвищення, як ви правильно говорите, було довгостроковим, потрібна нова модель оплати праці вчителів. Ми дали доручення уряду розробити таку нову модель оплати праці і подати її на друге читання. Крім того, 53 мільярди гривень з субвенції на надбавки за престижність праці ми рекомендуємо передати на освітню субвенцію і таким чином використовувати на зарплати. Це дійсно правки Комітету з питань освіти, але там також є представники опозиції і загалом всіх фракцій парламенту.